Добрий день, шановні п'ятикласники! В цьому відео я хочу вам розказати, як виконати завдання створення комп'ютерної презентації, використовуючи смартфон. Зараз ви можете бачити мій смартфон, і ми будемо виконувати завдання по створенню презентації. Звертаю вашу увагу, що попередньо повинен бути скачаний додаток в Play Market, який так і буде називатися «Презентації». Ці додатки можуть бути різні, тобто пишемо презентація і подивіться, який перелік нам пропонують. Це можуть бути і Google презентації, зверніть увагу, але там тридцять днів тільки безкоштовно, при реєстрації тридцять днів можна користуватись безкоштовно, але для виконання завдання, я думаю, що вам цього вистачить. Зараз я розповідала про Microsoft PowerPoint, тобто Microsoft PowerPoint, тобто зараз третя в переліку, це при реєстрації, тобто якщо ви введете свою електронну пошту і придумаєте пароль, вам нададуть тридцятиденний термін пробної версії. Для виконання завдання вам цього буде досить. Але безкоштовно я б пропонувала вам скачати все ж таки Google презентації, друга в перелік, у мене вона вже встановлена. У мене зараз кнопочка «Видалити», тому що вона в мене вже є, у вас може там бути встановлена, або якщо ж ви в класрумі на онлайн-уроках переглядаєте презентації в класрумі, то у вас ця вже Google презентації вже встановлені, ви можете ними користуватися. Ну, а ми зараз зайдемо в Classroom, щоб переглянути, як можна користуватися. Я зайду в обліковий запис своєї доньки, щоб на прикладі учениці вам це показати. Подивимося. От запропоноване завдання. Уявимо, що в нас тут завдання створити комп'ютерну презентацію. Так як приблизно як і на комп'ютері, ми дивимося, наша робота. Що нам треба? Додати роботу, позначити як виконане. Звісно, що натискаємо «Додати роботу» і далі нам пропонують, що додати з диска, камера, сканер, завантажити, додати посилання. Якби в нас була вже готова презентація, ми б натиснули «Завантажити», я вам пропоную створити презентацію. І далі нам пропонують перелік документів, які ми можемо створити. Створимо ми документ слайди. Тобто, якщо ми будемо працювати з вами в текстовому документі, то можна е, створити документ. Якщо у вас немає можливості створити слайди, створюйте в текстовому документі, просто ці слайди розміщуйте в текстовому документі. У нас є така можливість, ми натискаємо слайди. І далі е, відбувається процес відкриття додатка комп'ютерні презентації. І зверніть увагу, що внизу є в нас так олівчик такий. Ми за допомогою цього олівчика можемо редагувати презентацію. Хочу вас зауважити, що обмежений функціонал на телефоні, менше можливостей, але все ж таки можна зробити. Що можна тут зробити? Подивимося.
Ми будемо редагувати слайд і з'являється перший слайд. Внизу ви можете бачити, що в нас створений перший слайд. Двічі, щоб додати заголовок, наприклад, заголовок у нас буде, натискаємо ми пальчиком на, для того, щоб видалити запропонований текст, і можемо друкувати, наприклад, Україна. Україна. Далі в підзаголовку у нас буде написаний автор, наприклад, це буде виконав учень чи учениця. Працює, можна збільшувати масштаб. Працюємо як на звичайному телефоні, як вводимо ес ем ес. Виконала, друкуємо викона, виконала учениця п'ятого класу. Зменшуємо масштаб, натискаємо. Далі, перший слайд готовий. Праворуч внизу натиснемо «Додати» кнопочку «Слайд», обираємо, який нам треба слайд. Титульний наш же слайд є з назвою презентації. Додамо такий слайд, який передбачає введення тексту та якогось малюночка. Наприклад, додамо ми інформацію тут, наприклад, заголовок у нас буде, ми напишемо про острів Хортиця. Пишемо острів Хортиця. Далі, що ми зробимо? Ми знайдемо якусь інформацію у мережі інтернет. Для цього нам необхідно згорнути цю презентацію, в Гуглі написати про острів Хортиця, скопіювати текст острів Хортиця. Давайте ми вставимо цей малюночок якийсь і якусь текстову інформацію. Який ми знайдемо малюночок. Збережемо, затиснемо на кнопочку і завантажити зображення. І якусь текстову інформацію, яку ми вставимо на презентації. Оберемо текст.
Усі. І, наприклад, вставимо цю інформацію. Знову ж таки, натиснемо, затримаємо текст, оберемо перший абзац, копіюємо, знайдемо наш, нашу презентацію, затиснемо і нам необхідно вставити. З'являється меню, коли затиснемо пальчиком, з'являється «Вставити». А сюди ми вставимо малюночок. Маємо зображення, можна його змінити розмір, додати. Зверніть увагу, що можна текст редагувати, щоб треба його попередньо виділити. Робота на телефоні дуже кропітка, але і оцінюється більше, ніж на комп'ютері. Е, так, ми можемо змінювати, да, колір, наприклад, синього, або можна який там червоний обрати, можна зробити жирним, поставити по центру. Далі, що ми можемо тут зробити? Ми можемо, е- якщо ви знайдете, що можна змінити фон, то змінюйте. Можна змінити колір виділення, форматування, абзац, форма, колір межі, властивості слайду, додати коментар, лінія, таблиця, зверніть увагу, можна додавати. Ну і, в принципі, так же само ви повертаєтесь і закриваєте, воно у вас зберігається, і в класрумі у вас воно зберігається, і треба залишилось натиснути тільки «Здати». Експериментуйте, пробуйте, у вас все вийде. Дякую за увагу, до побачення.